Вітаю слухачів. Ви слухаєте програму «Міжнародний лад безлад» від Української служби польського радіо. Мене звуть Володимир Гарматюк. Сьогоднішню програму замість Назара Олійника підготував для вас я. 125 осіб затримано за злочини і проступки, майже 100 штрафів і 38 клопотань про покарання подано до суду. Така статистика, яка підсумовує заходи варшавської поліції, які здійснювалися впродовж вихідних у районах Воля і Прага Південна у Варшаві. А йдеться про виступ російськомовного білоруського репера Макса Коржа. Один із них відбувся на національному стадіоні. І там, власне, цей виступ, а швидше не виступ, а те, як поводилися там фанати, шанувальники, що там відбувалося на стадіоні, стало причиною таких дій і стало зараз темою у соціальних мережах у Польщі, зокрема. Конкретно розслідується поява на національному стадіоні теж прапорів, гасел і емблем, які стосуються українських націоналістичних організацій. Отже, йдемо за порядком. Едита Адамус із Головного управління поліції Варшави повідомила, що поліцейські подали низку клопотань до прокуратури та судів.
Policjanci zatrzymali 109 osób za liczne wykroczenia, 37 tych wykroczeń było oraz przestępstwa 72, takie jak posiadanie narkotyków, naruszenie nietykalności cielesnej pracowników ochrony, posiadanie i wnoszenie środków pirotechnicznych, a także wdarcie się na teren imprezy masowej.
Поліція заарештувала 109 осіб за численні правопорушення. 37 із цих правопорушень були проступками, а 72 – тяжкими злочинами, зокрема зберігання наркотиків, порушення тілесної недоторканності співробітників охорони, зберігання та пронесення піротехнічних виробів, а також незаконне проникнення на масовий захід.
Policjanci ukarali 50 osób mandatami na łączną kwotę 11 450 zł, a do sądu skierowano 30 450 zł, a do sądu skierowano 30 10 zł, a do sądu skierowano w kwocie 11 450 zł, a do sądu skierowano 38 wniosków o ukaranie.
Поліція оштрафувала 50 осіб на загальну суму 11 450 злотих, а до суду було подано 38 клопотань про покарання.
У натовпі серед відвідувачів концерту було помічено червоно-чорний прапор із тризубом, і людину, яка його носила, розгортала, згодом також ідентифікували, про це скажемо далі. І, власне, поліція теж займається цим інцидентом, каже Едита Адамус.
Policjanci ustalają wszystkie istotne szczegóły oraz osoby odpowiedzialne za pojawienie się na stadionie haseł mogących wyczerpywać znamiona czynu zabronionego, a zgromadzony w tej sprawie materiał dowodowy został przesłany już do prokuratury.
Поліція встановлює всі відповідні деталі та осіб, винних у появі на стадіоні гасел, які можуть становити заборонену дію, а зібрані у цій справі докази вже направлені до прокуратури для кримінальної експертизи.
Został przesłany już do prokuratury celem oceny prawnokarnej.
На те, що червоно-чорний прапор ОУН-УПА з'явився під час концерту російськомовного репера з Білорусі Макса Коржа на національному стадіоні в Варшаві, звернув увагу депутат «Права і справедливості» Даріуш Матецький. Він опублікував в соцмережах відповідну інформацію і світлину. Цитую: «Червоно-чорний прапор ОУН-УПА – символ організації, відповідальної за геноцид поляків під час Волинської різанини, майорів у натовпі. Це символ злочинців і катів наших предків», так написав депутат Матецький.
Він також оголосив, що звернеться до окружної прокуратури в Варшаві з цього приводу, і також заяву про можливе скоєння злочину подав оператор Національного стадіону у Варшаві. Клопотання стосуються злочину пропаганди, нацизму, комунізму, фашизму чи будь-якої іншої тоталітарної системи чи розпалювання ненависті на ґрунті національних, етнічних чи расових відмінностей. Це правопорушення в Польщі карається позбавленням волі на термін до 3 років. У понеділок міністр внутрішніх справ Польщі Марцін Кервінський заявив, що поліція зробить усе можливе, аби ті, хто пропагував український націоналізм на національному стадіоні, понесли відповідальність за свої дії. Марцін Кервінський оголосив, що до цих осіб будуть застосовані далекосяжні наслідки, включно з розглядом питання про депортацію.
Funkcjonariusze policji współpracują z obsługą Stadionu Narodowego celem identyfikacji tych osób.
Офіцери поліції співпрацюють із персоналом Національного стадіону, щоб ідентифікувати цих осіб.
Jeżeli były to osoby, które nie dają żadnej rękojmi nie łamania tego prawa na terytorium Polski, wdrożymy także procedury odesłania tych osób do kraju tego prawa na terytorium Polski.
Якщо будуть беззаперечні докази порушення цими особами закону на території Польщі, розпочнемо процедури повернення цих осіб до країни, з якої прибули, і цю справу триматимемо на контролі.
Wdrożymy także procedury przybyły i tej sprawy na pewno nie zostawimy.
Уже 12 серпня прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск оголосив, що 63 особи буде депортовано з Польщі. Із серед тих, хто змушений буде добровільно чи під примусом покинути країну, 57 українців та 6 білорусів. Разом із тим Дональд Туск закликав не розпалювати в Польщі антиукраїнських настроїв.
Sądy też zareagowały błyskawicznie i w niektórych przypadkach tam, gdzie doszło do wykroczenia, przestępstwa, także nałożono odpowiednie kary.
Суди швидко реагували і в деяких випадках, коли було скоєно проступки чи злочини, застосовано відповідне покарання.
Odpowiedzialne jest państwo, żeby działało skutecznie i szybko i zapobiegało albo karało, jeśli dochodzi do takich zdarzeń.
Держава відповідає за ефективні та швидкі дії для запобігання або покарання усіх винних, якщо такі інциденти трапляються, незалежно від того, чи є вони українцями, білорусами, поляками чи німцями.
Wszystkich sprawców, niezależnie od tego, czy to są Ukraińcy, Białorusini, Polacy, Niemcy, nie ma prawo musi być przestrzegane, natomiast to w żadnym wypadku, i to mówię z pełnym przekonaniem, mówię w interesie Polski i naszego bezpieczeństwa, nie można dopuścić, natomiast to w żadnym wypadku, i to mówię z pełnym przekonaniem, mówię w interesie Polski i naszego bezpieczeństwa, nie można dopuścić do rozpętania nastrojów antyukraińskich.
Закону треба дотримуватися. Однак за жодних обставин, я це говорю з повною відповідальністю, і це в інтересах Польщі з огляду на безпеку, не можна допускати спалаху антиукраїнських настроїв.
За словами прем'єр-міністра Польщі, росіяни хочуть налаштувати Київ та Варшаву на ворожнечу. Він вважає, що антипольські жести українців та розпалювання антиукраїнських настроїв у Польщі – це сценарій, написаний Путіним. Дональд Туск закликав не піддаватись на російські провокації і не допускати розпалювання хвилі ненависті між українцями та поляками.
To jest w interesie polskiego bezpieczeństwa, aby Rosja nie osiągnęła swoich strategicznych celów, a konflikt ukraińsko-polski jest z całą pewnością kluczowym strategicznym celem Kremla.
В інтересах польської безпеки, щоб Росія не досягла своїх стратегічних цілей, а українсько-польський конфлікт є без сумніву стратегічною метою Кремля.
I dlatego będę prosił wszystkich rozsądnych, przyzwoitych Polaków, aby reagowali tam, gdzie trzeba reagować na zło, na to, co się dzieje, na wykroczenia, przestępstwa.
Тому я прошу всіх притомних, розумних поляків реагувати там, де треба реагувати на зло, яке діється, на порушення, злочини, провокації.
Це був би історичний злочин і неймовірна дурість, якби ми дозволили себе поділити, і якби ми дозволили росіянам знищити той насправді унікальний в нашій історії тип відносин, який завдяки нашій гостинності і мужності українців вдалося створити. Це насправді щось дуже цінне, навіть якщо по обидва боки і серед українців, і серед наших іноді не бракує дурного чи агресивного націоналізму.
Reagować na zło, jeśli się dzieje, na wykroczenia, przestępstwa, prowokacje.
12 ж серпня в мережах поширили вибачення Дмитра Дриганця Обрадована, якого ідентифікували як того, хто розпростер на стадіон червоно-чорний прапор. Щоправда, сам він називає себе у відео Дмитрій.
Nie mówię bardzo dobrze po polsku, ale chcę wam przekazać to, co czuję.
Я не дуже добре розмовляю польською, але хочу поділитися з вами тим, що відчуваю.
Ja, Dmitrij, chcę zwrócić się do wszystkich, których mogło zranić to, co wydarzyło się podczas koncertu w Warszawie.
Я, Дмитрій, хочу звернутися до всіх, хто, можливо, постраждав від того, що сталося під час концерту у Варшаві.
Jestem obywatelem Ukrainy, krajem, w którym idzie straszna wojna.
Я громадянин України, країни, де вирує жахлива війна.
Każdego dnia tam giną ludzie. Dlatego wiem, że wrogość i nienawiść nigdzie nie prowadzamy do niczego dobrego.
Там щодня гинуть люди, тому я знаю, що ворожнеча та ненависть ні до чого доброго не ведуть.
Nie miałem zamiaru wzbudzać negatywnych emocji.
Я не мав наміру викликати негативні емоції. Для мене прапор, який я тримав, був символом підтримки українців.
Flaga, którą trzymałem, była dla mnie symbolem wsparcia dla Ukraińców.
Я не маю нічого спільного з пропагандою жодного режиму.
Nie miałem nic wspólnego z propagandą jakiegokolwiek reżimu.
Я лише хотів нагадати всім про російську агресію та підтримати наших солдатів.
Chciałem tylko przypomnieć o rosyjskiej agresji
Якщо хтось почувся ображеним, щиро перепрошую, я вдячний усім полякам, які допомагали українцям і допомагають їм зараз.
i wesprzeć naszych żołnierzy. Jeśli ktoś poczuł się urażeni, przepraszam jeszcze raz.
Щиро дякую від усього серця і ще раз перепрошую.
Dziękuję bardzo od miłego serca i przepraszam jeszcze raz.
Заступник міністра внутрішніх справ та адміністрації Польщі Томаш Шиманський в інтерв'ю польському радіо 24 заявив, що зараз ведеться слідство. Встановлюється, звідки прибули до Польщі затримані під час заворушень на концерті особи, яким загрожує різне покарання, зокрема депортації. Томаш Шиманський не підтвердив, чи є у списках депортованих той, кого бачили у натовпі з червоно-чорним прапором під час концерту. Вочевидь, не варто казати, що слова Дмитра Дмитрія Дриганця Обрадована не справили на польське суспільство очікуваного враження. Що сталося, те сталося. І на тлі без того погіршення і загострення ставлення частини польського суспільства до українців, до війни в Україні та українських біженців, події на стадіоні у Варшаві додали лише мінусів до справи. Що робили українці на концерті білоруського репера, який виступав в окупованому Криму, є громадянином країни, яка надала свою територію Росії для нападу на Україну – велике питання. Якщо це була провокація, інспірована і реалізована російськими спецслужбами, то вона вдалася.
Польський сегмент соцмереж просто кипить від того, що сталося на стадіоні. Одні закликають негайно вигнати з Польщі всіх українців, інші – холодно підійти до справи і не перекладати провину за дії кількох неадекватів на всіх українців, що перебувають в Польщі, працюють і платять податки. Це питання, зокрема, ставить на своїй сторінці у Фейсбуці український парламентар Микола Княжицький.
Дії українців, які підняли на концерті російськомовного репера червоно-чорний прапор – результат перемоги росіян в інформаційній війні. Отже, під час війни з руським міром молоді українці не йдуть добровольцями на фронт, а тікають в іншу країну, де стають частиною цього руського міра. Вони ходять на російські концерти, спілкуються російською, для епатажу чи заради провокації розмахують червоно-чорним прапором з псевдоісторичною символікою. Історики помітили це. Поляки підтримують тих українців, які воюють з руським міром, а не тих, які є його частиною і приносять його до них додому. Звідки там червоно-чорний прапор? Танцювати з ним на російськомовних концертах все одно, що нести на параді на Красній площі перед колоною ФСБ. Адже такі прапори не лише символ українсько-польського протистояння для поляків, а й один із символів протистояння українців російським загарбникам. Очевидно, що підняття такого прапора у Польщі образить почуття багатьох поляків, підтримка яких нам під час війни життєво необхідна, але його підняття на руськомірському концерті так само образить почуття тих українців, які під таким прапором зараз воюють з російським окупантом. Руський мір у культурі використовується ворогом. Українці, які стають його частиною, і самі є ментально окупованими росіянами, але несуть цю ментальність без емпатії і смаку європейцям. Руський мір – це як інфекція, якою намагалися заразити світ, такий собі духовно-культурний ковід, який вбиває. Саме ним підживлюють антиукраїнські ультраправі настрої у Польщі і інших європейських країнах.
На подію також відреагували в українському посольстві в Варшаві. На офіційній сторінці посольства у Фейсбуці оприлюднено заяву посла України у Польщі Василя Боднара у коментарі телеканалу «Слава ТВ».
Перше, я не розумію, чого українці пішли на виступ цього російськомовного репера. Друге, невідомо, хто його сюди пустив і чого ця фактично російська пропаганда розповсюджується на території Польщі. Третє питання – це ми всі тут гості. Українці, іноземці, в тому числі дипломати, і ми повинні дотримуватись правил і традицій країни перебування. Тому я вважаю, що це блюзнірство і це неповага до Польщі. Поведінка тих людей, які так себе поводять, вона повинна Мати адекватну оцінку з боку правоохоронних органів. І те, що ми зараз знаємо, що будуть вжиті відповідні заходи до тих порушників, які вдалися до таких неправомірних дій. Четверта справа пов'язана з тим, що для нас, для дипломатів, це великий удар. Бо ми працюємо на поєднання українсько-польське, на вирішення проблем, на врегулювання історичної тематики, а такі дії, вони тільки переверсують негативну увагу польського суспільства, вони створюють додаткові спроможності для російської пропаганди, і це точно на руку не українсько-польським відносинам, а на руку ворогу.
Колишній посол Польщі в Києві Бартош Ціхоцький заявив в ефірі Першого каналу Польського радіо, що такі речі псують українсько-польські відносини. Разом із тим він зазначив, що українці не розуміють польських емоцій, пов'язаних з УПА та Бандерою.
Psuje. Ja jestem bardzo zaniepokojony.
Мене дуже непокоїть зростання нерозуміння у Польщі та наростання хвилі ворожнечі та недоброзичливості.
Nakręcającą się jakąś falą niechęci, nieżyczliwości.
Концерт, десятки тисяч людей, один чи два прапори, і уряд та всі інші зосереджені на цьому прапорі, замість того, щоб звертати увагу на те, що наша система безпеки може невдовзі кардинально змінитися.
Dziesięciotysięczny koncert, jedna czy tam dwie flagi, a rząd i wszyscy zajmujemy się tą flagą, zamiast się zajmować tym, że za chwilę być może nasz system bezpieczeństwa zostanie odwrócony, bo Alaska może zapoczątkować jakiś proces, który doprowadzi do budowy nowego systemu bezpieczeństwa i tym się powinniśmy zająć, a wewnętrznie ja byłem pod ogromnym wrażeniem ilości rosyjsko-ukraińskojęzycznej młodzieży w centrum Warszawy.
Бо Alaska може запустити процес, який призведе до побудови нової системи безпеки, і саме цим ми повинні займатися. Щодо концерту, я був неймовірно вражений кількістю російсько-українськомовної молоді у центрі Варшави. Ми не можемо обмежитися виселенням кількох чи кількох десятків людей.
No my nie możemy się opiec temu, żeby ludzie nie żyli u nas jak w jakimś getcie.
Ми повинні подумати, як запобігти тому, щоб люди жили тут як у якомусь гетто.
No musimy z nimi pobudować jakieś kanały komunikacyjne.
Нам потрібно побудувати з ними якісь канали комунікації.
To jest trochę działanie na objawy, a ja bym chciał, żebyśmy do źródła, do przyczyn tego wszystkiego zeszli.
Зараз уряд робить недостатньо. Це трохи такий симптоматичний підхід. І я хотів би, щоб ми дійшли до кореня всього цього, до причин.
Na Ukrainie wielokrotnie musiałem tłumaczyć ludziom światłym i podróżującym po świecie, życzliwym Polsce, dlaczego dla nas okrzyk Sława Ukrainie, Herojam Sława i barwy czerwono-czarne są nie do zaakceptowania.
В Україні мені багато разів доводилося пояснювати освіченим людям, які їздять світом, які прихильні до Польщі, чому гасло «Слава Україні», «Героям слава» та червоно-чорні кольори для нас неприйнятні.
Oni tego tutaj nie wiedzą. My powinniśmy aktywnie wejść w te dyskusje, które być może nie zakończą się barwy czerwono-czarne są nie do zaakceptowania.
Там цього не розуміють. Ми повинні активно брати участь у цих дискусіях, які можуть ніколи не завершитися повним успіхом, бо процес героїзації УПА в Україні вже просунувся дуже далеко.
Oni tutaj nie wiedzą. My powinniśmy aktywnie wejść w te dyskusje, które być może nie zakończy się pełnym sukcesem, bo ten proces heroizacji UPA bardzo daleko już zaszedł.
І це не антипольський процес, це антиросійський процес, але він, звичайно, для нас неприйнятний.
To nie jest proces heroizacji
I on nie jest procesem antypolskim, on jest procesem antyrosyjskim, ale dla nas nie do zaakceptowania, rzecz jasna.
Питання України завжди викликало різні суспільні настрої, а це означає, що кожен політичний терапевт у політичній партії намагається грати із цими питаннями, так аби з одного боку отримати якомога більше для себе, а з іншого боку послабити конкурентів, вказуючи на якісь позитиви чи негативи. Про це говорить експерт з питань безпеки, професор Білостоцького університету Даніель Боцьковський.
І те, що суспільство відвертається зараз від підтримки України чи допомоги, помітно всюди. Тож не варто тим більше доливати оливи до вогню такими діями, несвідомо провокуючи суспільний вибух. Згадайте хоча б нещодавню хвилю пожеж у Польщі, в яких теж звинувачували українців. Ну бо якщо провокація відбувається свідомо, на це є свої пояснення і цим мають займатися відповідні органи.
Nie ma reguły. To jest kwestia tego, że Rosjanie działają
Немає жодних правил. Росіяни діють дуже широко. Пам'ятаємо, що ми говоримо, наприклад, про пожежі, але не лише про пожежі. Німці часто говорили про різні інші дії, спрямовані на їхню критичну інфраструктуру, спроби проникнення на їхні бази, спроби пошкодження двигунів, кораблів тощо. Тож у нас тут широкий спектр варіантів. Все залежить від одного, кого вдасться завербувати і як можна їх використовувати на постійній основі. Тому, можливо, по-перше, ми не розпізнаємо всі загрози. Це цілий спектр можливої диверсійної діяльності. Проблема полягає в тому, що насправді для російських операцій кожна людина, яку вони можуть якось спонукати, вмовити або шантажувати на будь-які дії, спрямовані, наприклад, проти нашої країни, і які можна було б продати як успіх у Російській Федерації, є цінною, навіть якщо немає жодних наслідків, навіть якщо ми затримуємо когось, хто намагався щось зробити. Навіть сама така інформація про затримання вже свідчить про те, що, по-перше, у нас багато ресурсів, і ми можемо щось зробити. А по-друге, ця інформація одразу ж використовується в ЗМІ саме для того, щоб розпалювати, сказати, що це білоруси, українці тощо, тому що це також частина оперативної психологічної гри.
i tak dalej, i tak dalej, bo to też jest element tej gry operacyjnej, psychologicznej.
Це була програма «Міжнародний лад безлад». Її підготував Володимир Гарматюк. Ви слухали Українську службу польського радіо. Дякую за увагу. Почуємось.